Соняхи у тубусах із відпрацьованих боєприпасів, державні прапори, речі військових та виставка картин. Такі тематичні інсталяції облаштували поблизу Свято-Успенського собору у Полтаві. двадцять дев'ятого серпня, у День пам'яті загиблих захисників України, влаштували поминальну панахиду.
Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
На площі біля собору зібралися рідні загиблих військовослужбовців, представники влади та містяни.
З Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віки.
Поминальні панахиди за загиблими захисниками провели й на місцях поховань, зокрема на міському кладовищі на Алеї Героїв у Полтаві.
Правневільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
двадцятип'ятирічний Дмитро Семка на фронт пішов добровольцем, повернувшись із роботи за кордоном. Загинув двадцять восьмого липня цього року на Донеччині.
На день якраз як ховали, двадцять шість років должно бути. Навічно двадцять п'ять. Був безстрашним. Всегда казав, що я не можу відсіжуватися вдома і чекати, поки в моїй країні буде хорошо. Всегда любив свою країну і пішов на захист її.
Із жоржинами та соняхами у День пам'яті захисників на могилу до сина Юліана Матвійчука прийшли батьки.
Знаєте, якось легше приходиш і відчуваєш, що ну, душа його тут, свічечку запалиш, посидиш, побалакаєш, я поспіваю, він, син мій, дуже співати любив. З чотирнадцятого року воював. І якраз в цей день, двадцять дев'ятого серпня, події в Іловайську дуже в серці закарбувалися, того що я якраз тоді сиділа і дивилася новини, переживала разом з усіма українцями. Тоді ми думали, що гірше бути вже не може, але в двадцять другому році ми зіштовхнулися з ще більшою жорстокістю. І наші хлопці знову пішли.
На Алеї Героїв могила і Дмитра Гречка. Загинув військовий дві тисячі п'ятнадцятого року поблизу міста Дебальцеве, що на Донеччині. У День пам'яті загиблих захисників сюди прийшов його молодший брат Віталій.
Буває, приходимо сюди, як говориться, побалакати. Не вистачає. Ну, ця боль, пойміть, ну, сни, і вона не лічиться, і вона не заживає. Вона завжди буде з тобою. Вже з чотирнадцятого року це вже було понятно, що буде отаке все. Люди цього не розуміли. Деякі сміялися з цього все, а наші хлопці вже тоді захищали свою батьківщину. І розуміли, що якщо не вони, то, то хто?
День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, щорічно відзначають двадцять дев'ятого серпня. Його започаткували дві тисячі дев'ятнадцятого року за указом президента Володимира Зеленського. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.